Подій багато, але є одна подія, за якою стежать фактично на двох півкулях планети Земля, бо наслідки можуть бути непередбачувані, але й при тому глобальні і далекосяжні. От про цю подію, в маркері подій ми будемо говорити на всіх наших частотах радіо. Ну а ви також можете нас дивитися стрім на Ютубі, якщо підпишетесь на канал еф ем Галичина. З нами професор Мангеттенського університету Ігор Айзенберг. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго дня, пане Романе, доброго дня усім слухачам та глядачам.
Отже, про вибори, звичайно ж, ми будемо говорити. Вони тривають. Почалися вже з шостої ранку, наскільки я пам'ятаю. Тобто, що зараз от станом на, на оцю хвилину, робочий день, з одної сторони, але і день виборів, так воно так завжди вівторок є по закону в Штатах. І, відповідно, от що бачите? Яка активність, що відбувається, чи нема форс-мажорів?
Ну, треба сказати, що майже вісімдесят мільйонів людей проголосували достроково, більше сімдесяти дев'яти мільйонів, тобто майже вісімдесят. Ну і люди продовжують голосувати сьогодні, що цілком можливо, що стільки ж людей, приблизно стільки ж проголосують сьогодні, може дещо менше. Ну, з того, що я вранці бачив по телебаченню, такого нічого особливого не відбувається. Люди приходять, голосують, десь є черги, переважно в містах, де більше, більше виборців, і, відповідно, люди по дорозі на роботу голосують. Ну, це, як завжди це відбувається, ні про які ексцеси повідомлень не було. А вчора продовжилася ще передвиборча кампанія до, до пізнього вечора, ще кандидати продовжували зустрічатися з виборцями.
Пане, ми бачили ці два прощальні останні фінальні мітинги одного і другого кандидатів, я зразу усміхнувся. Бо вирішили так, як то кажуть, не наїлися ще за всю багатомісячну кампанію і вирішили ще в кінці покидатися грязюкою один в одного. Особливо мене потішив мітинг в Пенсильванії в, в кандидата Трампа. Там стільки він встиг наговорити, знову ж таки, про свою конкурентку. Ну, але це емоції. Я зараз про раціо. Дивлюся, я чому зараз скосив очі, пане Ігоре, бо дивлюся на оці спільні звіти, які дали еф бі ай, еф бе ер, дирекція агенції розвідки національної, ну і Агенція безпеки кібернетичної. Оце такий спільний звіт, який про виборчу кампанію вказує на те, що зафіксували величезну активність, додаткові кібероперації, інформаційні операції, які пов'язують вони саме з втручанням Росії. Тут всюди фігурує в документі Росія. Росія є найбільш активним тим, хто втручався. Ну, але й не виключають і Північну Корею, і Іран і так далі. Одним словом, вісь зла присутня у цьому звіті в вигляді втручання у вибори. Наскільки це серйозно? Наскільки спотвореними може бути волевиявлення, якщо вони втручались довго, і в основному ставка робилася саме на протиставлення і на хаос?
Ну, це втручання, воно має місце, звичайно, але просто щоб всі розуміли, що це втручання не на рівні фальсифікації результатів голосування. Це не, не втручання в підрахунок голосування, це саме втручання за рахунок розповсюдження всілякої дезінформації, пропаганди. А протидіяти цьому дуже важко, фактично, як от я згоден з Тімоті Снайдером, професором, який каже, що єдиний дієвий спосіб протидіяти цьому – розповсюджувати якомога більше правдивої реальної інформації, тому що якщо спростовувати кожну дезінформацію, яка йде, наприклад, з Росії, то просто нічим більше займатися не можна буде. А вплив?
Ну, бачите, ми, ми маємо, ми маємо з цим якраз дуже сумний досвід, бо така, така лавина за мільярди рублів дезінформації щодо України під час цієї війни показала, що, наприклад, наша держава і навіть з силою народу і волонтерів не може відбивати кожну брехню. Е, дум...
Ну так, тому, тому я і кажу, що я, я згоден зі професором Снайдером, що єдиний спосіб – це розповсюджувати якомога більше правдивої інформації. Те, що, те, що Україна дуже вразлива до російської дезінформації, зрозуміло, тому що ну, росіяни можуть і російською розповсюджувати все, що вони забажають. Якщо хтось в Україні бажає це читати, то буде, на жаль, читати і, і може, на жаль, у цьому, цьому вірити. В Америці розповсюджується теж багато чого росіянами, розповсюджується англійською. Більше того, відомо, що вони навіть платили гроші певним ультраправим пропагандистам, які би розповсюджували їхні наративи, зокрема через, через радіостанції такого от ультраправого напрямку. А, і розповсюджується багато чого через соціальні мережі, через, через той же YouTube. Багато, багато цього є.
Угу.
І, і як, як це вплине на свідомість виборців, і мені важко оцінити це. Я не думаю, що навіть соціологи реально здатні на сьогодні це оцінити. Очевидно, що на когось це впливає, що хтось, хтось цьому вірить. На превеликий жаль, в Сполучених Штатах є І ті, хто ніяких грошей від Росії не отримує, ніяких завдань від Росії не отримує, як, наприклад, такі пропагандисти ультраправі, як Такер Карлсон.
О, бачите, ви якраз зняли з язика в мене, бо, бо інтерв'ю йому давав Дональд Трамп, попри те, кількість підписників того ж самого Карлсона Такера не зменшилася після, ну, максимально е, дурного і скандального інтерв'ю, яке він мріяв зробити з Путіним, він його зробив. Ну, це для будь-якого реального журналіста, це провали після цього, як то кажуть, геть з професії. Але тут все по-інакшому відбулося. Виходить так, що навіть якщо давати правдиву інформацію, все одно ті, хто бажають конспірології, а їх багато є в, в, в Америці, вони не будуть це читати, тому вони сидять на інших платформах, в них там рептилоїди, в них там інші речі.
Ну, правильно. Тому що, тому що в цьому постінформаційному світі, в якому ми з вами живемо, в двадцять першому сторіччі, дійсно люди можуть собі зробити таку віртуальну реальність, в яку вони бажають вірити. І вони шукають, що може підтверджувати цю віртуальну реальність, яка не має нічого спільного з реальною реальністю. І якщо вони знаходять, то вони починають слухати, дивитись, читати, і, і так вони тоді не виходять з цього кола. Ну, у Такера Карлсона є аудиторія своя, це там близько до, від восьми до одинадцяти мільйонів людей. Ну, от це саме люди, які, які от зробили для себе такий от віртуальний світ, в якому вони живуть, і в якому все, що каже Такер Карлсон, або все, що каже Дональд Трамп, є істиною, не має значення. Чи збігається це якось, хоч якось з реальністю, чи не збігається взагалі. Для них це істина, вони не бажають чути нічого іншого. Ну, це, ну, дивіться, це від восьми до одинадцяти мільйонів людей. Виборців в Сполучених Штатах багато. Виборців є десь приблизно двісті п'ятдесят мільйонів. І, е, звичайно, що людей, які, які належать, ну, так би мовити, до такої секти, віртуальної, вір, вір, секти віртуального світу, їх переконати в чомусь важко. Але можна, можна, напевно, переконувати людей, які не мають взагалі ідеологічних уподобань, але якщо цим людям надавати правдиву інформацію, якщо ці люди здатні до того, щоб робити висновки на підставі фактів, якщо в людей є критичне мислення, то розповсюдження правдивої реальної інформації, воно є дуже важливим саме для того, щоб, щоб ще більше людей не ставали от прихильниками сект віртуальної реальності.
Пане професоре, а тут є, як то кажуть, Бог з ним, з, з цим гібридом Орвелівщини і фільму «Матриця», та й, напевно, і фільму «Don't Look Up». Воно якось так все поєдналося. Нехай це буде десять мільйонів. Але є ще велика кількість людей, які на ці вибори пішли Ну, з абсолютно нерозумінням, а за кого нам все-таки голосувати. Я подивився соціологію, американську соціологію, по кандидатах, по Камалі Гарріс і по Дональду Трампу. І звернув увагу на певні моменти. Більшість темношкірих американських виборців будуть за Камалу Гарріс, але і в Трампа зросли настрої і підтримка серед цієї категорії. Це здивувало. Те, що більше жінок будуть за Камалу Гарріс, тут очікувано, напевно. Неочікувано, що саме освітній ценз і віковий, то більше молоді з хорошою освітою саме за Камалу Гарріс. Ну, тут неочікувана перевага в, в май, майже вдвічі серед її прихильників. Така от соціологія. Чи це означає, що фактично вибори йдуть двома каналами, та? Для тих, хто вміє думати, і для тих, хто вміє відчувати, але думати ще добре не навчився. Такі ми маємо два кандидати.
Ну, зокрема, це так, тому що, дивіться, прихильники Камали Гарріс – це люди з ліберальними поглядами. Це переважно освічені люди, які живуть в великих містах, в середніх містах, люди, переважно люди з освітою, люди з ліберальними поглядами, люди, які віддані цінностям ліберальної демократії. Ті, хто голосують за Трампа, ну, це, це така от коаліція, є серед них скільки то, ну, достатньо багато, скажімо, мільйонів двадцять людей з ультраправими поглядами. Є люди, які просто мають консервативні чи вкрай консервативні погляди, переважно це менш освічені люди, які живуть в, в провінції, в маленьких містечках. Вони будуть голосувати за Трампа. Молодь, звичайно, в переважній більшості буде голосувати за, за Гарріс, особливо освічену студентська молодь і люди, які нещодавно отримали освіту, ну, тому що вони і гасла її кампанії, що ми йдемо в майбутнє, ми не, ми не, не хочемо йти назад.
Угу.
Трамп тягне нас назад, кудись, кудись в далеке минуле. Нам треба йти в майбутнє.
Ну, бо в нього в гасло якраз є слово again.
Ну,
Зробимо знову Америку великою, і знову це, це дискурс в, в, в минуле.
ну так,
Але подивіться, як цікаво, пане Ігоре, в нас тут в, по той бік океану це виглядає в день виборів. Тобто саме сьогодні максимально активно вирішили не лишень е, угорський одіозний Орбан, який весь час тулить за Трампа, вирішили висловитися всюди. Я звернув увагу, хто говорить про те, що для Європейської унії вигідніше буде, щоб до влади прийшов знову Дональд Трамп.
Ем, звертаю увагу, наприклад, хто про це говорить. Це Alternative für Deutschland Штефан Котре. Тобто це такі ультраправі постгітлерівці, які кажуть, Трамп нам краще, бо він точно буде закінчувати війну між Україною і Росією, припинивши будь-яку допомогу Україні в війні з Росією. А Європа це не має можливості потягнути, тобто на словах будуть підтримувати Київ, але ні зброї, ні грошима не зможуть, і от і все. Тобто ціною української поразки закінчиться ця війна. Дивлюсь далі, те саме робиться в, в Італії. В Італії теж прихильники от такі профашистського правого крила. У Франції той самий одіозний кандидат, який ще крутіший, ніж Ле Пен, теж такий. І всі раптом заговорили, і Біфочі, і оцей французький ультраправий. Отже, ультраправі в Європі дико хочуть Трампа. По-вашому, на що вони роблять ставку? У нас буквально є дві хвилинки.
Ну, бо вони, він же їм, дивіться, він їм для них ідеологічно близький. Вони, це всі ультраправі в Європі є антиєвропейськими силами. Вони, власне, вони виступають, якщо не за вихід їхніх країн з Європейського Союзу, але за послаблення Європейського Союзу. І, і вони бажають хороших взаємин з Росією, тому що Росія для них є певним взірцем організації суспільства. І тому це не дивно, що вони усі підтримують Трампа. Хоча Трамп, якщо він повернеться до Білого дому, він точно буде псувати стосунки Америки з Європейською Унією, тому що це буде, буде торгівельна війна чергова, він запровадить тарифи на весь експорт, який йде з Європи до Сполучених Штатів. Ну, ці всі сили, от, як альтернатива для Німеччини, як, як і інші ультраправі, такі як Франція, як коаліційні партнери Джорджі Мелоні в Італії, ну, вони є антиєвропейськими силами, ну, тому вони...
Але чи не помиляються вони, пане Ігоре? Дивіться, бо ми розуміємо те, що вони висловлюють свої візії, бачення, але чи не вийде так, що потім вони скажуть, ой, а ми на інше розраховували, а може Трамп і, і, і з Росією поб'є всі горшки? Остання хвилинка в нас.
Я думаю, що вони, вони абсолютно щирі в своїх переконаннях, і вони сподіваються, що якраз Трамп, Трамп з Росією буде мати хороші стосунки. А відтак і вони можуть мати з Росією хороші стосунки. Якщо вони прийдуть до влади, то вони будуть щось робити так, як, як от робиться в Росії. Тобто організовувати от у себе таку авторитарну, будуть пробувати це їхньою мрією, зробити авторитарну систему. Ну, от принаймні, як Орбан зробив в Угорщині, де вибори нібито і проводяться, але виграє їх постійно лише Орбан.
Тому що йому підконтрольні всі головні, головні ЗМІ, йому підконтрольне телебачення, і опозиція має значно просто менше можливостей для того, щоб вести якісь політичні кампанії.
Mm.
То я думаю, що вони абсолютно щирі, вони свідомо, свідомо підтримують Трампа, і це їхнє свідоме бажання, щоб він переміг.
Пане Ігоре, спокійного дня виборів вам бажаємо. Дуже просимо в, до наступної зустрічі, вас вже запрошуємо, коли вже будуть відомі результати, і ми будемо бачити, яким сценарієм, спокійним, мирним чи якимось іншим, це все буде розв'язуватися, і чи в, в, в правильні дати зайдуть новообраний е, народом Америки президент в Білий дім і, і, і отримує присягу, і президент elected стане повноцінним президентом. Ігор Айзен, та, Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, був гостем нашого маркера події, який ви бачили або чули.
Дякую, пане Романе.
Так що до нових зустрічей. Дякую.
Дякую вам.
Та, ну це те, що ми